Добрий день, шановні вчителі, користувачі журналу «Єдина школа». Сьогодні ми розглянемо, як виставити оцінки сімейникам, а також дистанційним класам. Отже, розклад дистанційних класів і сімейників опублікований в останньому тижні другого семестра і останньому тижні першого семестра. Тому, використовуючи ось цю галочку, ми переходимо на останній тиждень другого семестра. Він починається двадцять сьомого нуль п'ятого. Ви бачите, що наш розклад помінявся і додавалось достатньо багато у нас предметів. Це пояснюється з тим, що для кожного сімейника буде свій журнал. Тому журнал буде для класу і для е, сімейника. Давайте розглянемо, як зайти і виставити оцінки в дистанційному класі. Знаходимо по своєму розкладу, в якому ви читаєте, клас, дистанційний клас, в мене це буде дев'ятий Д клас. І я заходжу, в мене є цей дистанційний Д клас. Причому це буде семестрова оцінка, яка буде виставлятися за другий семестр. Щоб виставити семестрову оцінку за перший семестр, переходимо у грудень і виставляємо оцінку. Після того, як ви вже виставили оцінку, можна сформувати річну оцінку. І буде сформована річна оцінка. Для того, щоб виставити оцінку сімейникам, давайте перейдемо до дев'ятого Б класу. У мене є там достатньо великі сімейників. Я в інших класах не можу показувати, тому що в мене доступів до нього немає. дев'ятий Б клас, я заходжу в дев'ятий Б клас. У мене з'являються на синьому фоні список сімейників. Амірдашян, Тарасов, Бондаренко, Боднар. І весь клас. З всім класом ми можемо доставляти і закривати семестр. Для Амірдашян накликаємо для нього, і у нас виходить окрема колоночка. Це буде, ми можемо створити семестрову оцінку за другий семестр. От вона створюється. Для того, щоб виставити і перевірити оцінку за перший семестр, ми переходимо також в грудень. В грудні в неї не стоїть оцінка, скоріше всього, вона там щось не доздавала. Якщо ми подивимося у Тарасова, Тарасова оцінка стоїть. А в другому семестрі от ми переходимо, створюємо семестр і закриваємо рік. Якщо у вас на вашому предметі є оцінки, є учень, дата і проставлені числа, а немає прізвища учня, це якісь неправильні зроблені маніпуляції або класним керівником, або його не внесли в список сімейників тощо. Тому, якщо ви побачите таку е, ситуацію, повідомте або мене, а краще класного керівника. І ми з класним керівником вирішимо це питання. Дякую за увагу, бажаю успіху!